У січні цього року в Ютубі з'явився кліп гурту Т Н М К «Дивись, куди йдеш», який піднімав питання мінної безпеки. Зараз, коли тепліше і виникає бажання виїхати з дітьми на природу, це питання, мені здається, стає ще актуальнішим. Сьогодні у нас в студії, нарешті, ведучий курсу про мінну безпеку, волонтер, військовий добровольчого батальйону «Реванш», лідер гурту «Танок на Майдані Конго» Олег Михайлюта ФАГОТ. Зустрічаємо.
Please don't leave me in the morning, tell me everything is gonna be right. I said, oh baby, don't leave me alone this Saturday night.
Привіт, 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 привіт.
Oh baby, don't leave me alone this Saturday night.
Я вітаю тебе у студії «Тихого вечора». Але спочатку я хочу на радощах сказати тобі дякую від своєї малечі і особисто від себе. У мене є двійня, їм скоро сім. Вони заліпають на історію України за п'ять хвилин. Слухай, це...
Зашибісь, передавай привіт їм.
Дякую. Я не змогла б це пояснити все і описати за п'ять хвилин, а у такій манері, ну тобто, мам, включи оту історію. Ну, вона каже, включи історію. Я говорю, ну це ж Т Н М К. Включи, включи, да. <laughs> І вони, ну, мені здається, що вони певні строчки вже вивчили.
Та дай Боже.
Слухай, це класні були б уроки, ну, якби вони отак от, отак от відбувалися.
Так воно так і відбувається. Я пам'ятаю, що мені, мені мій малий приходив зі школи і говорить, тато, у нас сьогодні на уроки історії твій кліп показували. І я такий, знаєш, як бальзам такий, а, конечно, клас, знаєш, вообще.
Клас, клас. Олеже, е, якби ми з тобою зустрілися у мирні часи, ми б зараз, певно, розмовляли про творчі плани і про музику. Але сьогодні в тебе інша роль, інша, я б так сказала, ну, інший сенс ти вкладаєш в те, що робиш. І, ну, ти дуже змінився, як, як і всі ми. Розкажи, будь ласка, що таке ось ця ваша співпраця з Д С Н С, як це почалося, чому саме мінна безпека важлива для тебе?
Ну, прилетіло, від них прилетіло, а так, як, знаєш, у нас же ж постійно ця тема.
Чому ти... Ага.
Ну, ми, знаєш, ми живемо українською ідеєю вже скільки, скільки років, розумієш, там.
Багато років.
І всі альбоми наші написані українською, і взагалі все, що, знаєш, стосується української культури, хочеться, якщо це не від, комусь невідомо, там, викопувати, розказувати, доносити, знаєш. Ну, коротше, от, просвітницька діяльність з приводу української культури, скажімо так.
Так, так.
І коли ти турбуєшся про українську культуру, ти ж турбуєшся про кожного українця. Особливо, коли це діти. А то, що нас тепер Ще там впродовж, я думаю, там мінімум років десяти треба буде розміновувати країну всю.
Думаєш, десяти.
Ну, це, це навіть не... Мені б хотілося, щоб це швидко сталося. А коли спілкуєшся з професіоналами, з саперами, то вони говорять, що мінімум десять років. Тому що, знаєш, якщо зараз після Балканської війни Хорватію ще не всюди розмінували, то розумієш, що буде в нас, а в нас все набагато масштабніше. І само собою, що коли від Д С Н С прилетіла ця ідея, звісно, ми двома роками погодились, погодились і почали шукати форму.
Погодилась.
Ну, знайшли.
Клас. Клас.
Дякую.
Добре, е, зараз як це все виглядає? Це платформа, зрозуміло. Саме там можна певні знання отримати з мінної безпеки, і саме там можна шукати, ну, якісь дані, які території вже є безпечними, наприклад. Чи...
Звісно, так. Там дуже багато цікавих моментів. Я сам ніколи не знав, що зараз такі, ну, технології, вони ж технології, якщо йдуть в плюс до людини, так вони так само йдуть в мінус. Тому що зараз такі технологічні є вибухові пристрої, що вони навіть, ти можеш стояти не поруч, вдалині, і в тебе зазвонить мобільний телефон, і воно зреагує.
Угу.
Воно, так, просто на сигнал.
Серйозно, на сигнал?
Просто на сигнал мобільного телефону може здетонувати боєприпас.
Ні. Та ти що?
Може здетонувати просто, вони навіть датчики зараз вираховують, коли людина йде, а коли йде тварина, розумієш? І спрацьовує виключно на людські кроки. Тобто технології зараз так далеко пішли, що я вам правда раджу почитати, продивитись цей курс або просто пошукати, щоб і самому врятувати себе, і родину, і дітей теж врятувати.
Ну і певно, ти не радиш поки що.
Звісно, є спеціальні сайти, на котрих вже пишеться дещо розміновано вже, але все одно, навіть якщо воно розміновано, краще бути обережним.
Ага. Слухай, це так моторошно звучить, ну, насамперед.
Та звісно, а що? А що, що у нас зараз в країні не моторошно звучить?
Ну так. Просто, ну, ми про це говоримо зараз з тобою, а я згадую е, отого чолов'ягу, пам'ятаєш, на початку війни було відео, де е, чоловіче такий з цигаркою у роті переносить е, е, міну.
Да, міну, та-та-та.
Ну, тут просто, ну, я, це, це було таке уособлення, ну, і духу якоїсь відчайдушності.
Відчайду... А, ну, відчайдушність була, я бачив ще одне відео, там, де інший е- чолов'яга протитанкові міни отак от ногами скидував з дороги.
Да, да.
Оце теж було, знаєш, так моторошно дивитись. Просто коли ти потім починаєш вчити це, ти розумієш, що можна отак от ногами пихати, а що не можна. Протитанкова міна, вона трошки по-іншому спрацьовує, там треба дуже великий тиск, щоб воно, щоб декілька тонн на нього надавили. Ну, коротше, там, там є нюанси, там купа є нюансів.
Угу. А ти, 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 ти багато вже знаєш, ну, я так розумію.
Ну, я не можу сказати, що я все вивчив, але чомусь, знаєш, в якихось там поверхах, поки ми записували той курс мінної безпеки, по верхах щось там нахапався.
І оце його саме ти викладаєш на платформі «Зрозуміло».
Так.
Угу. А ти сам брав участь у розмінуванні?
Е, ні.
Ні? Ну,
Ні, не брав. Я, мені просто показували теоретично, як це все відбувається, а так сам, самому, щоб дьоргати, я думаю, що це треба вчитися довго.
ну так, зрозуміло.
І, і звісно, розумієш, я як творчик, е, Люблю помилятися, а там не можна помилятися.
Там не треба.
Там, там просто не можна.
Ні, не, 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 не треба.
Знаєш, коли ти, знаєш, коли ти навіть помилився в акорді, дисонанс, він навіть іноді може навіть прикольно звучати на вухо. А коли ти помилився в розмінуванні, то більше навіть дисонансного акорду ти можеш не знайти.
Ну так, так. Слухай, ще нещодавно ти виклав е, відео, як ви проводите час із сином. Ви давно не бачились?
Та ми майже рік не бачились. Знаєш, коли почалося все це, вони спочатку на заході України трошки побули, а потім дідусь його забрав в Австралію. І само собою, що я був рад, що трошки за нього можна бути спокійним.
Угу.
Тому що, знаєш, тут же зараз, поки ти знаходишся на території України, де б ти не знаходився, все одно небезпека існує.
Ну так, хвилювання, так.
Тому що, знаєш, нуль – це завжди нуль, це апріорі, понятно, топ по небезпеці, але в будь-яка, будь-який шматочок країни все одно, так чи інакше, поки йде війна, це небезпечно.
Угу. Угу. Ви говорите з ним про те, що відбувається? Він, він...
Звісно, звісно. Там ми, ми знаєш, і до, до початку всього цього розмовляли скільки разів. І він, в принципі, вже, вже давно усвідомлював, хто насправді найголовніший ворог України, а зараз просто в цьому впевнився ще й на ділі.
Скільки років йому?
Йому зараз дванадцять, в серпні буде тринадцять.
Ну так, дорослий вже.
Вже, да, вже шарить, вже, вже такий здоровий мужичара.
<laughs> Які, ну, якісь, не знаю, там, можливо, якісь цікаві питання він тобі ставить.
О, слухай, там понятно, що ми багато з ним чого розмовляємо. Вже, вже навіть про жінок починаємо розмовляти, розумієш?
Mm.
Да, я, я його питаю, він мене питає.
Він тебе вчить?
І він, ну, він, да, він, він, знаєш, він вже зі своєї, зі своєї точки зору формулює, що він відчуває, і ділиться зі мною. І іноді це, це дуже прикольно для усвідомлення.
Слухай, це, мені здається, ну, коли вперше відбувається, ти не можеш е, ну, якби сопоставити, що перед тобою твоя дитина, яка, ну, починає дорослішати, а для тебе вона дитина, а тут якісь дорослі розмови, і ти ніяковієш, ну, ну, так.
Ну, да. Конечно. Та я його, знаєш, не бачив скільки, ну, майже десять місяців не бачив, і я його зустрічаю на вокзалі, і він, о, тато, і він на мене біжить, стрибає на мене, я його хапаю і розумію, що вже треба, вже треба, знаєш, як паверліфтинг, знаєш, спинку тримати так, щоб, типа, шістдесят п'ять все ж таки, опа, я так, о, за десять місяців все ж таки нормальний мужик від'ївся, що називається. Я тато вже думаю, так, тепер ти будеш стрибати, я буду вже готовий до того.
<laughs> Так, треба готуватись, да, да. Слухай, ще мене здивувало просто це повідомлення, така ексклюзивна новина у «Тихому вечорі», я можу так сказати. Я знаю, що ти наважився і випускаєш сольну збірку God Mode, яку створював тринадцять років.
Ну, не те, що створював.
Ну,
Воно ж, а ну так потрохи. Трек народився, я його там поклав, він лежить. Проходить ще, ну да, потрохи.
Олеже, добре, мене хвилює тут слово «наважився».
Що, що значить наважився? Ти, ти талановитий професійний музикант з нереальним досвідом. В чому сумніви були? Наважився?
Напевно, що внутрішній перфекціоніст, він, напевно, що мені не дозволяв це зробити раніше. Але зараз війна все перекромсала, все перемолола, і я зараз вже усвідомлюю, що завтра може і не бути. Знаєш, я вчора так це не усвідомлював, як зараз. І коли ти усвідомлюєш, що завтра може бути, з наступної хвилини може не бути. І ти розумієш, що весь твій перфекціонізм і всі твої страхи якісь, вони, знаєш, вони просто вони зникли, просто вони, вони згоріли.
Ну так, так.
І я таки подумав, ну і правда, що ще чекати, ще чекати, поки я ще щось напишу. Та раді Бога, знайшов трек, котрий був зроблений тринадцять років тому, і е, записав трек там місяць тому. Тому це буде, знаєш, навіть це навіть, я не знаю, це ніби сольник, а ніби це просто така збірка треків впродовж, і все.
Угу. Е, я просто хотіла сказати, що в мене теж відбулося, ну, я думаю, у багатьох переоцінка всього того, що ми робили раніше. Зростає настільки цінність життя, що ти розумієш, що, ну, як ти кажеш, немає сенсу відкладати все просто. Що ще з'явилося? Можливо, щось нове, якась нова творчість, якісь нові навички, якісь здобуття, е, якісь сенси.
Та, звісно, я раніше ніколи не намагався влучити в ціль з трьохсот метрів, а зараз тренуюсь, розумієш? Я розумію, що це тільки початок, тому що можна вчитися і кілометр, і два кілометри. Але раніше я про те не думав, а зараз розумію, що треба і цьому теж навчитися. Якщо вчора мені хотілося думати, що виключно музикою світ побудуємо за допомогою музики і любові, то зараз розумію, що треба вчитися, треба, да, ще щось, треба і...
Треба, треба робити що ще.
Ну, коротше.
Так, сто відсотків.
Ми вже торкалися теми історії, тому я пропоную нам зараз зануритися в цікаві факти про нашу країну. Наразі в нас буде гра «Це буде історично». Так, друзі, в чому суть гри? Я буду ставити вам запитання про Україну, там цікавенькі факти. Якщо ви відповідаєте одразу, отримаєте три бали. Якщо з першої підказки, то два бали. Якщо з другої, то один бал.
Угу.
Все наче просто. Починаємо.
Давай спробуємо.
Давай.
Так, починаємо з найлегшого. Яке місто назване на честь гетьмана, однак сам гетьман ніколи там не був?
Ти знаєш?
Хмельницький?
О, да?
Ну нічого, нічого, ти ще не надолужиш, да.
Не, ну, ну, ну ладно, ладно. Не, ну, правильно, правильно, да?
Та все, все чітко, да. Там причому, що цікаво, там чотири пам'ятника є гетьману Хмельницькому, сам він там ніколи не був.
Цікаво, чому воно так назване.
У, у Фагота три бали, все чітко, да.
Так.
Е, да. А, а друга підказка була, вам допомогла, чи було б складніше? Завдяки вдалому розташуванню це місто вже давно стало торгівельним центром регіону. Там знаходиться найбільший ринок в Україні, ви знаєте?
Мені б не допомогла.
Це неправильна підказка, тому що там не, не найбільший ринок.
У
В
Най...
Харкові, да?
Харкові більше, да.
В Харкові, да, Барабашова? Ну, бачите, то підказка не...
Ти бачиш, ти заплутав би нас підказкою.
Да, це...
Він же ж називався зараз Харків.
Барабашова.
Барабашова. Я, до речі, просто, ну так, оф-топ. Я там колись працювала, стажувалася у Макдональдс. Три місяці жила у Харкові, і на Барабашова я купила свою першу юбку олівець. Дуже була...
Юху.
Да, спідницю, спідницю олівець, юху, да. Ну, добре.
Олівець.
<laughs> Да.
Де вона, Лен? Де вона?
О, десь, десь так, да.
Де вона та спідничка? Надягай на наступну програму, Лен.
<laughs> Добре, Юр.
В якому місті України у дві тисячі дванадцятому році був встановлений рекорд Гіннеса на наймасштабнішу квадриль? Більше тридцяти тисяч людей виконували цей танець.
Це танок.
Танок.
А, квадриль. В якому місці? У Харкові.
Е, ні, але цікава версія. Я, що таке взагалі квадриль, ви знаєте?
Ну,
Ні.
Я гуглив, що таке квадриль, і всі посилання йдуть от на цей рекорд. В цьому місті найбільша у світі квадриль. Що це таке? Але це такий танок, як, наскільки я зрозумів, латиноамериканський.
так.
Першим мешканцем цього міста, це вже підказка йде,
Ага,
Ну.
підказка.
так.
Першим мешканцем цього міста вважають англійця Джона Юза.
А, Донецьк?
Донецьк?
Правильно, Лені, два бала. Я чекав. Я просто, ну, їй допомагаю, вибачте.
Та раді Бога.
Все чітко, да, Донецьк, бо Донецьк так і назвався, Юзівка.
Юзівка, да, я пам'ятаю, да, да.
Да, Юзівка – це стара назва Донецька.
Блін, мені соромно, Олеже, я нічого не знаю.
Чого, чого? Ну, це ж прикольно, коли, знаєш, зараз багато чого про Донецьк розказують, а хто його заснував, мало хто знає.
Капець. Ну так, так.
Да, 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 це англієць, англійський інженер, він...
Це так, так, тако, такого роду е, британський ленд-ліз.
Да.
Так, так.
Розумієш? Людський. При...
Коли прийшла радянська влада туди, то вони всі поїхали. Ну, тобто всі інвестори, всі іноземці, які були, вони всі від, звідси поїхали.
Ну, да. Та ну.
Але промисловість започаткувалася саме з ними там.
Там, да.
Угу.
Е, цікава лекція, приходьте до нас, друзі.
Так, ну мені якось треба реабілітуватися просто.
<laughs> Ми переходимо. Ні.
Ну.
Насправді дійсно цікаво. Друзі, яка найбільш вживана літера українського алфавіту?
Є?
Й? Ти навіть подзвонила так дуже обережно.
Ні.
Ні, е, це неправильно.
Ні, мені, мені здається, що О. Неправильно.
На цю літеру починається найбільша кількість слів. Ніякої підказки, просто продовжується питання.
С?
С.
А, П.
Е, ні, ні. Ні, С. С.
С.
Сергій, Сергій, я сказав.
Сергій П.
Сергій.
П мені там.
Сергій Притула.
Ну, саме зараз на цю букву починається так.
До речі, остання підказка була: у нас був президент, ім'я та прізвище якого починається з цієї літери. Це літера П, друзі.
Так і П.
Да, таки П. Два бали, Лена. Супер, молодець.
За допомогою чарівних наших глядачів.
Да, лінгвісти в залі нарешті спрацювали.
Да.
А, йдемо далі. Е, тож питання це для вас, для вас і, напевно, для вас так само. Е, найменш вживана літера українського алфавіту.
Ф. ФАГОТ.
Найменш вживана літера в українського алфавіту, а сьогодні в нашій програмі це, звісно, не найменш вживана, бо це Ф ФАГОТ, дійсно.
Серйозно? Блін, ти крутий вообще.
Я знав, я знав це.
А, а у них в групі ФАГОТ, Фозі, да?
Позі, да.
В смислі, а чого це Ф найменш вживана, да?
Ну, це у мене просто була така ідея, коли у мене була реп-побойма ще в дев'яносто четвертому, п'ятому, шостому роках. Типа, я ж фаготіст, я ж там на консерваторії по класу фагота закінчив. І мене, знаєш, в оркестрі завжди диригент до тебе звертається не по імені, а по імені твого інструмента. І, типу, коли ми почали робити телевізійну програму, я так і придумав, що я лишусь, типу, знаєш, ФАГОТ, як, от, як в оркестрі мене і називають.
Угу. Угу.
А Фозо вже поставив умову: братан, тобі треба теж знайти нікнейм на F.
А, серйозно, так воно і було?
І він, да, да, це ну, у мене така мулька була. Чомусь я вирішив підняти популярність букви F в українському алфавіті. Все.
Супер!
Слухай, ніколи не чула цю
Три...
Ну, серйозно.
історію, клас.
А я нікому не розказував.
А, да?
Вре... Час ексклюзивів, так, і три бали фаготу.
Клас.
Йдемо далі. Яке місто раніше носило назву Станіслав?
Та блін, що ж ти все знаєш? Що?
Івано-Франківськ.
Ця ігра мала йти трошки довше, розумієш?
Вибачте, вибачте.
Тут такі підказки були.
Ти що, готувався?
Це місто назване на честь людини, портрет якої на гривні. І навіть це була третя, що в неї є дефіс.
Що ти викладаєш? У, у, у свої...
Я фаготіст, я просто фаготіст.
Е, друзі, сьогодні в нас в гостях найрозумніший фаготіст країни. Це правда. Івано-Франківськ раніше назвав, назвав, мав назву Станіслав. Я навіть загубився. Лен, можеш не питати, скільки в тебе балів, трошки менше, ніж у фагота.
Ні, просто мені цікаво, хто надіслав Олегу питання.
На жаль.
Ні, я, правда, я, якщо не знав про літеру, мені самому цікаво було.
Та ладно, я ж.
А це я знав, ну так сталося. Я дуже багато часу проводив в Івано-Франківську, дуже багато.
Угу.
Та і нещодавно був.
Угу.
Ну, розумієш, коли їдеш на, в гори, на горби, як вони говорять, коли їдеш на горби, то Франківськ завжди по дорозі.
Ага.
А там красиво.
Ну так, так.
Йдемо далі. Е, ще можна відігратися.
Давай.
Е, Лен, я, я повернуся до тебе.
А.
Ні, я повернуся до тебе, але він буде читати.
Давай, давай я поки не буду натискати на кнопочку.
Ні-ні-ні. Ну, я думаю, що це таке питання, що хто вгадає.
Та ні, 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 давай.
Да. Якою була найнижча температура повітря, зафіксована в Україні?
Як це можна знати?
А просто вгадувати можна. Отак натискати першою, так.
Я пам'ятаю, колись я була молода, <laughs> ось і було дуже, дуже холодно, було мінус двадцять п'ять.
Я пам'ятаю, мене навіть в школу не пустили. Закрили дорогу в школу, сказали, сидіть вдома. Це було щастя.
Так.
Розумієш, я дякував Господу, що на вулиці було мінус двадцять шість, і мене не пустили в школу.
Ти думаєш двадцять шість?
Да.
А, ні, це неправильно. Давайте ще по, по варіантику, а потім підказочка.
Е, добре, тоді тридцять.
Е, так.
А я кажу тридцять два.
тридцять два. Поки що е, <laughs> мимо, але е, тут така історія, що підказка, на яку ну, тобі буде набагато е, складніше дати правильну відповідь.
Ну давай, давай.
Невже мінус дев'яносто п'ять?
Ай, після мінусу, після мінусу у відповіді стоїть таке число, скільки років фаготу було сім років тому.
Та ладно, що не може бути.
Да. Мінус шістдесят три, да.
Що? Та я ж говорю, невже шістдесят три?
Все правильно. Все правильно.
Та ні, ну серйозно.
Е, ну, серйозно.
Я, я не знаю.
Ну ти не знаєш, скільки мені зараз, тому ти не зможеш відповісти на це питання. Тільки я зможу відповісти. Це ж, це ж не кошерно, це підказка виключно мені.
Да, да. Просто вибач, Олег, ми думали, що ти до цього моменту будеш так сильно програвати.
А, що ти?
Що це так цим... Лен, я, я вірю в тебе завжди. Давай, а, тут на скорость. шість на сім.
сорок два.
Абсолютно правильно!
Юху! Є!
Фух, хоч десь, хоч десь.
Один бал Лена дістає. А, мінус сорок два.
Мінус сорок два?
А це в якому році, до речі?
Не знаю.
Може, ти збрехав?
Може бути.
У кого ти питаєш, в якому році?
Це, це до нашої... Ну, я і про Станіслав збрехав, але... Да.
Але ж ми так домовлялися, да.
Так, да, але ж ми так домовлялися. Не знаємо, але ми все прогуглимо, все. Так, оце цікаве питання. Який композитор присвятив дві симфонії синові гетьмана Кирила Розумовського?
Олежа, ну це ти.
Ні, отут от.
Ні, ні, не він присвятив.
Отут.
Йому, йому не так багато. Йому...
Це український композитор?
Е, ну, це таке питання. Це питання на три бали.
Просто.
Вибач.
Леон... Ту...
Фух, я думаю, ти скажеш Леонтьєв. Ні. <laughs> Я думаю, що
Я, я бачу, що в тебе з обличчям.
Леон.
Ти сказав, давай, ти Леонтович говориш, а я говорю Бортнянський.
Леон... Да.
Давай, там як ви, як...
Е, неправильні відповіді.
Неправильні відповіді, так.
Е, підказочка. Кажуть, що Андрій Розумовський, а це син е, Кирила Розумовського, був меценатом цього композитора і часто спілкувався з ним у Відні.
Так це, можливо, не український композитор.
У Відні?
Ну, Моцарт?
Моцарт?
<laughs> Так, хто був перший? Хто був перший?
<laughs> Да ні, ну Олег, Олег.
Е, ладно, ваша відповідь.
Ну, Моцарт, напевно ж.
А це неправильна відповідь. <laughs> Тому було важливо, хто був
Блін.
Ну, у Відні, ладно, у Відні хто там?
перший.
Там багато хто у Відні, там і стільки.
Е,
Всіх перераховувати.
Ще одну підказку можна?
Давай.
цей композитор втратив слух.
Та ладно.
Бетховен.
Бетховен таки, да?
Бетховен присвятив йому дві симфонії.
Бетховен. Розумовському?
Він, у нього є
Та ладно. Які?
Серйозно?
А які?
навіть квартети Розумовського. Бо, ну, уявіть, як це цікаво.
Щось ваш повз мене пройшло.
Уявіть.
Слухай, ми стільки...
В консерваторії не довчили.
Друзі, це була гра, це буде історично і це було історично. Дуже дякуємо. Тут немає інтриги, в нас переміг наш гість, і
Приємно було з вами, приємно.
Дякую, мені теж.
це супер. Дякуємо вам, дякуємо.
Дякую. Дякую.
Олежа, ну було класно. Я сподіваюся, ти трохи відпочив.
Дякую, звісно, видохнув.
Дякую тобі за твою внутрішню силу, за позицію.
Дякую.
Дякую тобі.
Дуже дякую, я фанат. Трошки нервував. Тому.